Вітаю! Сьогодні на уроці ми продовжуємо вести мову про надзвичайно важливу річ, про скарб людини, а саме про здоров'я. Тож розглянемо, що таке здоров'я, як його зберігати і зміцнювати, і поговоримо більш детально про здоровий спосіб життя. За визначенням науковців, здоров'я – це стан повного благополуччя людини. Що значить повне благополуччя? Наше здоров'я складається щонайменше із чотирьох складових. Це фізична складова, коли ми не маємо жодних вад, наші органи нормально функціонують, відповідно, ми маємо гарне самопочуття. Соціальна і психічна, коли ми можемо взаємодіяти з людьми, коли ми знаходимося у середовищі, в якому нас люблять і поважають, ми вміємо дружити, нас ніхто не гнітить. І, відповідно, коли ми маємо позитивні емоції, перебуваємо у стані рівноваги, а не стресу. І важливою складовою здоров'я являється духовна, коли ми оцінюємо свою цінність, розуміємо, що ми прекрасні, в нас є мрії і безпосередньо маємо правильне сформоване ставлення до себе та інших людей. Тому, коли одна із складових здоров'я порушена, то про стан повного благополуччя людини не може йти мови. Наприклад, якщо у класному колективі ви відчуваєте тиск з боку однолітків, то зрозуміло, що у вас буде пригнічений настрій і в результаті це спровокує, як приклад, головний біль. Від чого залежить твоє здоров'я? Проведене дослідження показує, що на 50% здоров'я залежить від способу життя. Ви пам'ятаєте правила здорового способу життя, відомі вам ще із початкової школи. Це дотримуватись питного режиму, тобто випивати певну кількість води, при цьому випивати її кімнатної температури, уникати газованих напоїв, мати раціональне збалансоване харчування і, найголовніше, різноманітне, не забувати про певну кількість білків, жирів і вуглеводів, мати найменшу фізичну активність, як мінімум прогулянки, більше позитивних емоцій, дотримуватись правил гігієни і спати не менше 8 годин. Але до теми сну ми ще з вами зараз повернемося. На 20% наше здоров'я залежить від умов навколишнього середовища, тобто від екології, і від спадковості. Тобто лише 20% нашого здоров'я ми успадковуємо від батьків. Вони нам передають, наприклад, певний ставлення до навколишнього середовища, тобто якісь там естетичні погляди, вони нам передають схильність до тих чи інших хвороб тощо. І 10% – це медичне обслуговування.
Що стосується сну. Сон надзвичайно важливий для людини, оскільки це відпочинок організму. Відпочинок дуже важливий. При цьому існують певні правила здорового сну. Для того, щоб мати здоровий сон, необхідно дотримуватися графіку, тобто бажано лягати і прокидатися в один і той же самий час. Перед сном бажано мати щоденні прогулянки, гігієнічні процедури. У спальні необхідно створити сприятливі умови, тобто вона має бути прохолодна, провітряна перед тим, як ви лягаєте спати, і обов'язково темна, а також позбавлена зайвих шумів. Якщо у вас є складнощі з засинанням, можна прийняти теплу ванну чи випити, наприклад, молоко з медом. Заборонено, або ж, якщо ви хочете погано спати, то рекомендована важка їжа, найрізноманітніші девайси, фізичні тренування перед сном, алкоголь, куріння, кофеїн, ну і зрозуміло, що в стані стресу людині також досить складно заснути. Скільки ж годин має спати людина? У нас було вказано, що не менше 8 годин, але цікавим являється те, що в залежності від віку тривалість сну, яка важлива для людини, змінюється. Наприклад, підлітки, а це діти від 14 до 17 років, мають спати інколи навіть до 10 годин. Молоді й дорослі люди від 18 до 25 років 7-9 годин. Люди похилого віку 7-8 годин. Але зрозуміло, що це все індивідуально. Є люди, які висипаються навіть і за 4 години, а є ті, коли перебувають у стані стресу, яким і мало навіть 12 годин для сну. Тому це все індивідуально і дана цифра є таким середнім значенням по різним віковим категоріям. Зараз я вам пропоную пограти у невелику гру, в якій вам необхідно відшукати корисні і шкідливі звички. Перед вами буде з'являтися зображення, і вам необхідно сказати, корисна це звичка, чи шкідлива, і спробувати пояснити свою думку.
Отже, я впевнена в тому, що ви з легкістю виконали дане завдання. Найважливіше, що ми можемо зробити для власного здоров'я, це подбати про нього. Але ми маємо знати, як це правильно робити, тобто мати ґрунтовні знання з теми здоров'я. Тож я вам пропоную підготувати творчий проект на одну із тем. Здоровим бути просто, яку воду ми п'ємо, здорові діти, здоров'я родина, здорове харчування або будь-яка інша тема, яка пов'язана із здоров'ям та здоровим способом життя. Будь-яка, яка вас цікавить. Це може бути рекламний ролик, плакат, презентація, малюнок, текст, стаття тощо. І найголовніше, будьте готовими до захисту проєкту на наступному уроці. Дякую за увагу!